Уявіть собі на мить. З самого дитинства вам говорять, що ви народжені з гріхом, що десь у вас глибоко всередині є якась невидима темна пляма, яка визначає ваші вчинки та думки. Це те, що називають гріховною природою. Віра в це поняття існує століттями, впливаючи на наше світосприйняття, нашу самооцінку, наші відносини з іншими людьми. Але чи дійсно це правда? Чи дійсно ми народжуємося грішними зі схильністю до зла? Чи, можливо, ця ідея всього лише міф, який століттями обмежував наші можливості? Стоїцизм пропонує зовсім інший погляд на людську природу. Замість того, щоб бачити нас як істот, приречених на постійну боротьбу з власними гріхами, стоїки вчать, що ми всі народжуємося з потенціалом до доброчесності, мудрості та гармонії. Помилки, яких ми припускаємось, не є доказом нашої гріховної природи. Вони результат нашого невігластва, нашої непоінформованості, а не вродженої порочності. Стоїки пропонують нам звільнитися від цього уявлення про себе як про грішників. Вони закликають нас зрозуміти, що кожен із нас має в собі неймовірний потенціал для добра, для розвитку, для вдосконалення. Помилки не є свідченням нашої внутрішньої гріховності, а лише відправною точкою для навчання та особистого зростання. Тож, чи готові ви відкинути вікові стереотипи та зруйнувати міфи про свою природу? Здавалося б, що може бути безпечніше, ніж прийняти ідею про те, що людська природа за своєю суттю порочна. Багато людей знаходять у цьому певну зону комфорту, адже якщо ти вірний своїй гріховній природі, то будь-яка помилка стає майже очікуваною, а самопокарання неминучим. З цієї точки зору, вроджена гріховність стає ідеальним виправданням для нашої невдачі, для того, щоб ми не брали на себе відповідальність за власне життя та вибори. Але що буде, якщо ми відмовимось від цього виправдання? Що станеться, якщо ми усвідомимо, що всі наші помилки та невдачі – це не доказ нашої порочності, а лише віхи на шляху до вдосконалення? Стоїки впевнені, що кожна людина здатна контролювати своє життя. Все, що відбувається з нами, є частиною природного порядку речей. І хоча ми не можемо змінити минуле, ми завжди можемо змінити наше ставлення до нього. Стоїцизм учить, що будь-яка подія, будь-яка обставина – це шанс. Шанс е- навчитися стати сильнішими, краще зрозуміти себе. Чи було б так, якби ми справді народилися з гріховною природою? Хіба було б у нас можливість самовдосконалення, коли якби ми яку були приречені на вічну боротьбу зі своєю суттю? Ні.
І саме тому стоїки відкидають ідею гріховної природи. Вони вчать, що замість того, щоб карати себе за свої недоліки, ми повинні приймати їх як частину процесу нашого розвитку. Згадаймо одну з найважливіших ідей стоїцизму – поняття того, що ми можемо контролювати лише наші думки та дії. Все інше поза нашою владою. Якби ми дійсно мали гріховну природу, чи змогли б ми контролювати свої дії? Відповідь очевидна, але стоїки вірять у те, що ми здатні керувати собою, здатні стати кращими. Давайте уявимо, що кожна наша помилка – це не вирок, а можливість. Що ми не приречені на вічне страждання через наші недоліки, а навпаки можемо використовувати їх як точки зростання. Стоїцизм учить нас, що ми можемо змінювати своє життя, коли змінюємо своє мислення. Усе, що потрібно, це новий погляд на себе і на свої вчинки. Поняття гріховної природи часто нав'язує нам відчуття провини та сорому. Ми починаємо вірити, що кожна наша помилка – це доказ нашої невиправної природи. І це породжує безліч проблем – від відчуття неповноцінності до страху перед невдачами, що паралізує наші дії. Але стоїцизм нагадує нам, що все це лише переконання, які можна змінити. Ми можемо навчитися бачити себе такими, якими ми є насправді, людьми, що прагнуть до вдосконалення, а не порочними істотами. Уявіть, як зміниться ваше життя, якщо ви звільнитесь від цих руйнівних переконань. Уявіть, якби ви більше не відчували провину за кожну свою помилку, а замість цього бачили в ній урок, можливість рости. Уявіть, якби кожен ваш недолік перестав бути приводом для сорому, а став початком нового етапу вашого розвитку. Стоїцизм дає нам цю свободу. Він учить нас жити в гармонії з самими собою, приймати себе такими, якими ми є, і водночас постійно прагнути до кращого. Це не просто філософія, це практична мудрість, яку кожен із нас може застосувати у своєму житті. Коли ми дивимося на себе через призму стоїцизму, ми бачимо не грішників, а потенціал. Ми бачимо не обмеження там, а можливості. Та? Ми починаємо розуміти, що кожна наша помилка – це можливість для навчання, кожен наш недолік – це виклик, який ми можемо подолати. Якщо ви досі живете з думкою, що ви приречені на вічну боротьбу з власними недоліками, прийшов час переглянути ці переконання. Стоїцизм показує нам шлях до внутрішньої свободи, шлях, який не потребує постійної боротьби з собою. Ми не повинні боротися зі своєю природою, ми повинні її зрозуміти та прийняти. Цей підхід радикально змінює наше життя. Замість того, щоб жити в постійному страху перед своїми помилками, Ми починаємо бачити в них шанс для зростання. Ми перестаємо боятися своїх недоліків і починаємо використовувати їх як сходинки до кращого себе. І саме це є сутністю стоїцизму – навчитися бачити можливості там, де інші бачать лише проблеми. Чи готові ви звільнитися від старих переконань? Чи готові ви відкинути ідею гріховної природи і почати жити в гармонії з собою? Стоїцизм пропонує нам новий шлях – шлях до самопізнання, самовдосконалення та внутрішньої свободи. Цей шлях непростий, але він неймовірно захоплюючий. І як тільки ви зробите перший крок, ви більше ніколи не захочете повертатися назад до старих переконань і страхів. Стоїцизм відкриває перед нами новий світ, де ми не жертви своїх недоліків, а творці свого життя, де кожна помилка – це можливість, а кожен недолік – це виклик, який ми можемо подолати. Тож, чи не час нам усім переглянути свої уявлення про себе? Чи не час звільнитися від обмежень, які ми носимо в собі все життя, і почати жити по-справжньому? Стоїцизм показує нам, що це можливо, і цей шлях починається прямо зараз.